Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні давайте піднімемо з вами тему таку цікаву, як лідерство. Сьогодні це дуже квітуча тема і серед християн тим паче. За останні, напевно, п'ять років багато церков, багато заходів проводиться для того, щоб підняти лідерство, для того, щоб виникло більше служителів, більше відповідальних, більше наставників, душоопікунів. Але, знаєте, не дивлячись на старання, які є у бажаючих створити більше людей, які будуть е- любити Бога і служити Богу, виникає, як ми вже давно казали з вами, ми вже давно говоримо про цю тему, конкуренція. Але ми будемо говорити не про конкуренцію. А, дивіться, це випадково, такі от звичайні типові ситуації, не випадкові. Ми служимо з кимось пліч-опліч. Ми е, там за рік вже, за два, за три знаємо, а деякі випадки є і за п'ятнадцять-двадцять років. Ми знаємо людей е, настільки досконало, що ну просто, я не знаю, ну, як то кажуть, е, ну, спали разом всі, ну, в плані того, що настільки тісні служіння були, що в одному приміщенні всі, в одному, в одній великій залі спали, їли з одної тарілки. І тим не менш є люди, які дозволяють собі казати, що а я не знаю, хто це. Я ніколи з ним не служив. Ви про кого взагалі? І знаєте, дякую одному служителю, він дуже класне місце навів. До Филип'ян, другий розділ, двадцять п'ятий вірш. Але я вважаю за потрібним послати до вас брата Єпафродіта, святого, свого співробітника та співбойовника, вашого апостола і служителя в потребі моїй. Апостол не цурається сказати, що пліч-опліч з ним служила людина, яка є співробітником і співбойовником. В іншому перекладі звучить так: товариша в праці та соратника. Апостол не боїться сказати це. Знати, що є люди, які зі мною, які є вірні, якими ти пишаєшся, не просто пишаєшся, а тобі приємно служити з такими людьми. І не конкурувати з ними, а розуміти, що ти робиш спільну працю. Розуміти, що ти не просто робиш спільну працю, а це реально, достойно прославляє Бога, бо ти не один в своєму служінні. Ти йдеш з кимось, хто має таку ж ідею, таку ж наполегливість, таку ж вірність до Господа, любов до людей і так далі. Уявляєте, пліч-опліч люди служать і не бояться говорити один про одного.
А ми бачимо іншу картину. Люди по два, три, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років служать пліч-опліч. І кожного разу людина, яка користується послугами когось з християн, каже, а я не знаю, хто це. Це взагалі ніхто і ніяк його звати. Ніхто і ніяк звати. Розумієте? Це є безвідповідальність. Чому? Тому що Бога, нагадаю, не обманути. Як би ти не намагався, людей ви можеш ще і обманути, скажете, ну да, хто там, що там робив, ніхто, просто хвостиком ходив і все. Як сказали там в одній ситуації нещодавно, ця людина просто сімнадцять чи вісімнадцять років ходила хвостиком. Вона нічого ні разу не робила за всі ці роки. І виявляється, що людина а, ніби, ну от просто ходила, змарнувала свій час е, в плані не того, що ходила хвостиком, а ну, нічого не навчилася. Я не вірю, що за сімнадцять-вісімнадцять, скільки там років людина була при комусь і нічому не навчилася. Ну, я в це не вірю. Тому що Господь працює з кожним, особливо з кожним, хто любить Бога. Хочемо ми, не хочемо, ми всі зростаємо, змінюємось. Просто хтось повільніше, хтось швидше робить ці виставки, але всі змінюються. Всі. Абсолютно. І за такий великий проміжок часу, я думаю, що людина чомусь навчилася. І знаєте, мені б хотілося, щоб ви сьогодні роздумували над цим словом, яке написано до Филип'ян два двадцять п'ять. Співробітник, співбойовник, інший переклад, товариш в праці та соратник. Чи маємо ми друзів у праці? Чи маємо ми тих, хто так само яро з нами служить, який є вірним в тому, що прославлять ім'я Бога? Чи ціную я цих людей, чи нехтую ними? Е, таке цікаве. І хотілося, щоб ви розуміли, наскільки це важливі слова. Дуже важливі, вкрай важливі слова. І зараз ми говоримо не про конкуренцію, друзі, а про те, що ми знищуємо християнську особистість. Християнську особистість в Бозі. Весь труд, який Бог робив через цю людину разом з вами, ви стерли з історії. І в мене питання, хто вам дав таке право? Хто вам дав право бути вищим за Бога і вирішувати долю людини? Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую за твою милість, яка оновилась, і дякую тобі за те, що В моєму оточенні завжди знаходяться люди, які є вірними, святими, угодними, і люди, які люблять тебе і служать від щирого серця. Дякую за кожну людину, за таку, як Іра Шевченка, Юліана, Лена Мощель, Іра Буракова, за Альону Свіщову, за, за багатьох. Боже, ти знаєш, у мене великий перелік, і я дуже-дуже, дуже вдячна за кожну людину, тому що ти той Бог, який дає нам людей на зустріч не для того, щоб ми використали і викинули як тряпку цю людину, а для того, щоб ми здійснили спільну працю для Твого царства. І для нас це неймовірний досвід, який потім може допомогти нам краще робити наше служіння або навіть допомогти комусь зробити свою справу, тому що ми поділимось своїм свідченням. Дякую тобі за ці думки. Будь благословен в цьому дні, допоможи нам іти за тобою сьогодні, не відпускати твою руку. І ти, Господи, знаєш потреби всіх святих, і ти знаєш, як вони десь плачуть, десь просто мовчать. Але в кожного є свої потреби, без яких ми не можемо тут на землі обійтися, але ти той Бог, який знає, як буде найкраще для нас, тому допоможи нам приймати твою волю, не просто знаючи, що вона свята, угодна і совершенна, а реально приймати повністю своїм нутром і довіряти тобі на тисячу відсотків. Амінь. Всім гарного дня, друзі!